Слава Ісусу Христу! Зараз я заїхав у Нижній Березів. Прррррр. Прррр, Аделіна. Прррр. Прррр. Машина. <clears throat> Зараз заїхав у Нижній Березів до Михайла Синежука. Тут є кобила Аделіна, дочка героя. І мама її, е, якщо я не помиляюся, по бретонах. То вона продавалася у Чернівецькій області, у Рідківцях, у Дмитра. Прррр, Аделінка, прррр. Е, і Міша купив, півтора року їй було. Зараз Міша кіко є?
Три роки минуло.
Три роки минуло е, дванадцятого серпня, так?
Так.
дванадцятого серпня минуло кобилі три роки. Називається Аделіна, дочка героя і бретонської кобили. Жеребна по Фредеріку. Красота. Бррр, маленька. Аделіна. А у мене Адель. Дивіться, які тут ноги. То вона кована на всі чотири. Кобила укована на всі чотири нозі. Ну тут висота, довжина. Кобила до ріду. Поставна кобила. Ти запрягав її?
Трошки скажеш. І пройшла, йо.
Пробував, так? Михайло пробував запрягати. Дивіться, гарно має шию. Прррр. Вона так і тоді щурилася, от. Прррр. А вона приходить, але вона нічого не каже. Вона просто кидає вуха на себе. Так дає страху, але кобила дуже адекватна, спокійна. Вона відвідувала, прррр, відвідувала виставку у нас у Пістині. На села коней Прикарпаття була, Міша привозив. Прррр, прррр, Аделіна, дай най тебе покажу. Прррр. А вона дуже хоче йти за руками, дуже ручна. Е, так само було на виставці у Середньому Березові. Ти був у Середньому?
Ні.
Не був? Ти був, кобила не була.
Кобили не було точно.
<clears throat> Кобила лиш Міша привозив її у Пістинь на виставку до нас на села коней Прикарпаття. Що хто там був присутній, то бачив. Її вживу. Дуже красива кобила. Молода, три роки. Покрита Фредеріком, жеребна. Ну тут є все. Тут дивіться, який лиш зад.
То камера того не передає, навіть хто би що не, не казав, то дійсно треба видіти вживу. Дуже серйозна кобила. У п'ять років це буде машина. Продавати Міша не продає. А якби добрі гроші? Та як той, знаєш, як то є люди, кажуть, якби добрі гроші дали, то
У пісти не давали, лише я не, на гроші не лакомився.
<clears throat> у Пістини е, Міші предлагали гарні гроші. Якщо чесно сказати, особисто до мене люди телефонували і хотіли номер телефону Михайла. За цю кобилу люди повзирали, бо людей було багато. Було з Хмельницька, з Львова, з е, Полтавщини. Багато людей її там бачило і навіть до мене дзвонили і просили номер телефону Михайла, але я знаю, що Михайло її не продає. Ну, я тобі скажу, що це щось я бачив лошад по герою, тобто потомства. Особливо візьму так, від, відб'юся від того, що по кобилах, по герою потомство, то вона з першої п'ятірки наймоцніших кобилів. Якщо взяти, допустимо, усіх, скільки їх є, і вибрати, наприклад, п'ять найкращих, то вона у ту п'ятірку попадає. Дуже серйозна кобила. То камера того не передає. Е, що би хотів сказати, от зараз тако деколи багато обговорюється питання, що дорогі ціни на коні, щось такого плану. Е, Михайло, щоб ви розуміли, у півторарічному віці за лошицю заплатив три тисячі доларів. Але ми зараз маємо дуже гарний позитивний результат, що тут суму предлагали іменно мені. По телефоні дзвонили люди, просили номер телефону Михайла, і люди озвучували ціну п'ять тисяч доларів. На що я відповів, бо я знаю, що Міша не продає. На що я відповів, що та кобила не продається. От зараз є Михайло присутній. Міша, п'ять тисяч.
У пісти не більше давали.
У Пістини давали ще більше. Я вірю, що предлагали, і то такі люди предлагали. Певно, дядя Міша в капелюсі вишитому, бо він купив Легіона. Е, Легіона. Ну.
І ще один там був старший чоловік такий.
Так, так, тут, тут безумовно, тут, ну дивіться, хлопці, тут зараз такого подивіться, хочу показати вам ногу. Прррр, Аделіна. Хочу, дивіться, вам показати ногу. Нога десь у районі двадцять сім.
А може й більше. Ну, ми так кажемо двадцять сім. Нога має зараз так приблизно. Чик. Та що ти? Нога десь двадцять сім твердих. Висота так приблизно, приблизно. Пр, а ну стань. Пр, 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 Аделі. Пр. Ну, десь так відносно сто шістдесят п'ять на лінійку у даний момент. Е, сто шістдесят два, сто шістдесят три, так до сто шістдесят п'ять. Але то вже у мене буде лінійка, я приїду другий раз, ми вже точно поміряємо. Ну, ширина тут серйозна. Довжина, ширина. Дуже красива кобила. Я думаю, Міша, що ти не пожалів, що ти дав такі гроші за лощ.
Я ніколи не з'явив.
Бо я які знімав тоді <clears throat> у Діми у Рідківцях, е, ми тоді ціну назвали. Діма назвав на, на відео три тисячі доларів. Там таке коментарів писали, що просто. Але то на пару днів побули, ти зразу забрав.
Другої днини.
Ну, на другий день.
Приїхали. Так.
Лише я викинув відео, на другий день вона поїхала у Нижній Березів до Михайла. Е, то я вам скажу, що от зараз Міша є присутній, то не жаліє. Не жаліє за, за те, що дав такі гроші, але тут кобила у даний момент порядочна. Це собі візьміть до уваги, що кобилі три роки. Але що хочу сказати, дякувати хлопцям, котрі е, завозили гарних жеребців, ота як Степан Гаврищук завіз на наші терени героя. Парували ми тут кобили. Лишилося дуже гарного потомства. Е, так, наприклад, як Аделіна, стій. О, бачите, вона щуриться, але дивіться, вона прийшла до рук собі. Таку має просто манорію. Потім на Чернівеччину Максим забрав героя, там теж багато лишилося потомства. Ну і дякувати таким хлопцям, <clears throat> виводяться такі коні. Зараз вже є більше жеребців, гарних є різних жеребців, так що гарним кобилам даєш гарного жеребця і відповідно буде гарне потомство. Отакі справи. Так що така красуня знаходиться в Нижньому Березові, дочка героя, не продається. Отакі справи. Тут ще є одна кобила у Михайла Лошечка на продажу. Кого би зацікавила, зараз покажемо. Номер буде Михайла в описі. За Аделіну, щоб не дзвонили, бо Аделіна не продається.
Ну це, це красота. Ти знаєш, я вже собі, чесно тобі тако сказати, я вже думав, е, після того, як ти її купив, потім, коли я вже приїхав, як вона була у тебе, як вона підросла, яку я її видів, потім вже у тебе, яку я її видів, я потім думав, що я її не купив. Ну, тепер я тобі хочу сказати, друже, тут, тут машина. Тут би Бог дав, аби все миром би сі вже ребела. Тут лоші таке має бути по, по року. Рахуйте, вона має у собі бельгійську кров, діду в неї Ділан. І зараз покрита Фредеріком. Ну, красива кобила. Міша, би тобі була здорова.
Дякую.
І би принесла тобі дуже гарного,
Всім людям би здоров'я було.
би тобі принесла гарне потомство. Бог поможе, дочекаємо потомства, приїдемо, покажемо потомство.
Коли Бог.
Ну, а далі, як кажуть, дасть Бог здоров'я, мир, так.
Все в Божих руках.
І все залежить від Бога.
Так.
А зараз йдемо, покажемо, що є лошечка на продажу. Теж красива лошиця. Йдемо, покажемо. Так, є ще така гарна лошечка у Михайла. Лошечка може бути продажня. Така гуцулочка. Але така як колобок. То Міша кіко є? Два роки. Вона низька на ногах, але така. Прррр. Прррр, дивіться. Прррр. Хочу показати. Така як піч. Хребет такий аж сиплеш води і вода не витікає, як ринва.
Метр вісімдесят п'ять глибини.
Метр вісімдесят п'ять?
Так.
Я би сказав, що вона десь має коло двох, вона така як колобок грубелезна. Файна лошечка. Хто би хотів, лошечка продається. Що, Міша, по ціні?
Най дзвонять і будемо годити.
Е, дивіться, ціна договірна. Кого цікавить, дзвоніть, номер буде в описі. Дзвоните до Михайла і будете торгуватися, будете знати ціну, кого дійсно зацікавить, хто шукає такого щось плану. Ти запрягав її? Не запрягав. Лошиця ще не запрягалася два роки. Така гуцулка, тверда гуцулка. Кого би заінтересувала, подзвонити до Михайла, номер буде в описі, будете дзвонити, знаходиться село Нижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Вона така сита, що аж тріскає. Фес має їду.
Дуже красива лошечка. Якщо потрібно, доставка є. Міша подзвонить чи до мене, чи до когось другого, вам зорганізує доставку. Гарний, цікавий варіант. Хто любить такого плану коні, будете, будете дзвонити. Така груба, як колобок. Пр, пр. Що циганочка? Пр. Має один вихрик, голову має маленьку. Пр. Грудничку. Ноги чистенькі, копитка круглі. Ну, така гуцулочка. Щоб ви розуміли, але має грубу гарну шию таку. Дуже красивий варіант. Як когось буде цікавити, номер в описі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, лайкайте. Всім миру і добра. Всім до побачення.